Доброго дня, наша шкільна родина! Сьогодні ми запрошуємо вас на онлайн-виставку фотографій «Краса України, природа і люди». У світі є близько 200 країн, кожна з яких приваблює людей по-різному. В одні країни люди їдуть відпочивати, в інші – подивитись на чудернацькі споруди. Хтось їде підкоряти вершини гір, хвилі океану тощо. Але жодна з країн не стане людині так само рідною, як та, де ми народилися, зросли, де почули лагідний спів материнської колискової пісні. Яка ж країна найдорожча нашому серцю? Україна, наша рідна батьківщина, чарівна, неповторна, мила.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. В повітрі від солоду хміль, а взимку яка заметіль кружляла у танці нічному біля сусіднього дому. Мене зачекався бузок, неначе із давніх казок. Стоять в один ряд мої клени, там влітку таке все зелене. Люби природу не як символ своєї душі, люби природу не для себе, люби для неї. Людина – мірило всіх речей, стверджували стародавні греки. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.